Привіт! Йдемо далі. Наступний навчально-науковий інститут архітектури, дизайну та образотворчого мистецтва. І в нас є наступне питання. Ти творчий, креативний, любиш створювати щось нове, втілювати в життя свої ідеї. Бачиш, як можна змінити дизайн середовища, тоді навчально-науковий інститут архітектури і дизайну та образотворчого мистецтва вже чекає твою заявку на вступ. Сьогодні в інституті навчається близько тисячі студентів, які зробили значний внесок у розвиток університету, у формування його позитивного іміджу шляхом участі у конкурсах, виставах, олімпіадах всеукраїнського та міжнародного значення. Інститут готує спеціалістів за п'ятьма бакалаврськими спеціальностями, які дуже затребувані на ринку праці.
Дизайн є однією з найбільш популярних спеціальностей, який затребуваний в усіх галузях промисловості і народного господарства. Промисловий дизайн, графічний дизайн, дизайн інтер'єрів, веб-дизайн, гейм-дизайн, рекламний дизайн. Який би напрямок не обрав студент, його вибір буде завжди затребуваний. Професія дизайнера – це постійний саморозвиток і спілкування з творчими людьми з різних країн, обмін ідеями, творчі проєкти, виставки, конкурси та можливість опанувати нові технології. Саме дизайнери створюють навколишнє середовище, міське середовище і інтер'єри, де людина перебуває більшість часу. Тому через заняття дизайном ви можете змінити світ у кращий бік. Якщо тебе зацікавила спеціальність, переходь в інстаграм кафедри, який можна знайти в описі. А ми рухаємося далі.
Художник потрібен сучасному суспільству не менше, ніж дизайнер або архітектор. Разом з ними він створює унікальний та яскравий образ міста своїми неповторними засобами. Це і традиційні мурали, стріт-арти, графіті, і сучасне медіа-арт, фотомистецтво. Без художника неможливе книговидання, створення рекламної графіки, сучасної анімації та мультиплікації. Художник створює світи в комп'ютерних іграх, працює в кіно і театральній індустрії, оформлює концерти зірок естради, міські шоу і свята. Сучасний художник – це фахівець, який володіє не тільки традиційними творчими навичками, а й інноваційними технологіями. Саме такий підхід до підготовки студентів реалізується на кафедрі дизайну та образотворчого мистецтва. Наші студенти не тільки вивчають класичний живопис, малюнок, скульптуру, декоративно-прикладне мистецтво, а й опановують сучасні цифрові технології. Тут готують покоління тих, хто буде створювати актуальне художнє середовище в містах майбутнього.
Сучасний будівельний ринок потребує інноваційних ідей, креативності, створення професійних проєктів будівель та споруд. Професія архітектора – це створення гармонії і краси в поєднанні з комфортом, безпекою при її експлуатації. А архітектуру прийнято називати застиглою музикою, тому це чудовий вибір для творчих особистостей у професійному розвитку.
Архітектура – це універсальна спеціальність. Навчаючись на архітектора, студент вивчає історію мистецтва, архітектури та будівництва, займається малюнком, живописом та скульптурою, розвиває почуття смаку та композиції. Також займається розробкою різних проєктів типів будівель та споруд, а також їх інтер'єрів. Якщо тебе зацікавила ця спеціальність, то скоріш переходь до соціальних мереж кафедри.
А наступна спеціальність номер сто дев'яносто два – будівництво та цивільна інженерія. Освітня програма «Міське будівництво та господарство».
Якщо ти з дитинства мрієш стати архітектором або ландшафтним дизайнером, але не можеш здійснити свою мрію через те, що на спеціальність архітектура необхідно складати такий іспит, як малюнок, не турбуйся, ти можеш вступити на спеціальність міське будівництво та господарство і творити вже за допомогою комп'ютерних програм і технологій. Ця спеціальність унікальна тим, що поєднує знання, необхідні архітектору, планувальнику та інженеру-будівельнику. Більшість випускників займають посади районних архітекторів у департаменті містобудування та архітектури Харківської міської ради. Студенти даної спеціальності навчаються розробляти проекти планування і забудови території, проєктувати будівлі і споруди, розробляти проекти організації будівництва і виконання робіт, розраховувати будівельні конструкції. Також для випускників цієї спеціальності завжди відкриті двері будівельних і архітектурних бюро, організацій, що працюють у сфері ландшафтного проєктування. Ми впевнені, що тебе зацікавила дана спеціальність. Тому скоріш переходь в інстаграм кафедри, який можна знайти в описі, а ми переходимо до останньої спеціальності інституту.
Сучасне садово-паркове будівництво та господарство – це перспективна галузь, така, що швидко та динамічно розвивається та передбачає використання не лише творчого підходу, але й сучасних технологій та світового досвіду. Всупереч поширеній думці, створення саду або парку – це не лише розташування рослин на місцевості, а багатогранний процес, який починається з аналізу ґрунту і включає в себе різноманітні складові від планування до посадки рослин і спостереження за їх ростом і розвитком. Випускники мають змогу працевлаштуватися як в державних організаціях, так і в приватних фірмах, будівельних організаціях та парках, розсадниках та оранжереях тощо. Багато зазначених організацій вже зараз відчувають нестачу в співробітниках, які б володіли б і біологічними знаннями в області декоративного розсадництва, і знаннями та вміннями в галузі ландшафтного проєктування. А більш детально на сторінці кафедри в Інстаграм, посилання на яку можна знайти в описі.
Якщо виникли питання, то наш директ завжди відкритий для вас, а Навчально-науковий інститут архітектури, дизайну та образотворчого мистецтва вже чекає ваших заявок на вступ до Харківського національного університету міського господарства імені Олексія Миколайовича Бекетова.